Так, так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять. Тож ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео, а ми можемо починати. Як ви бачите у цьому відео, мене посадили до в'язниці. Так, ось. Ви спитаєте, за що? А ви пам'ятаєте, коли я, ну, приїхав в те село, я підірвав будинок того селянина, ну, оте все діло, е, ну, який постачав зброю терористу. Так мене за це посадили. От я їм кажу, що слухайте, та я ж допоміг вам упіймати небезпечного злочинця. А вони мені кажуть, що але ж ви все одно пошкодили чужий будинок і так далі, і так далі, і так далі, що чужі будинки не можна чіпати. Ось про що вони мені говорять. Тобто мене зараз посадили, говорять, що чужі будинки не можна чіпати. Ось бачите, там село, так. А я ось тут зараз сиджу. Потім по мене приїхали, пане поліцейський, скажіть, коли мене випустять?
Не скоро, Сонік, не скоро.
Та добре, добре. Ага, звісно, пане поліцейський, добре. А коли мені можна буде сходити на обід?
Так тобі уже дали їжу, хіба ні?
Слухайте, мені, звісно, то дали їжі, але ж, ну, дивіться, е, ну, мені дали, але я її вже з'їв, ну, її там максимально мало дали, і вже там нема, мені одну буханку хлібу дали, а обіцяли тридцять дві, там казали, що кожному мають дати тридцять дві.
Ну добре, іди.
А, і ти можна брати, так, добре, зараз я піду. Дивіться, мені там дали кнопочку, сказали, що раз можна вийти, скористатися, отаке, добре, я виходжу, добре. Я виходжу, чудово, я... Ого, я сходжу униз. Мабуть, взяти їжу. Ні, стоп, стоп, чекайте. Я хочу тут дещо показати. Дивіться, вороги. Ось тут сидять наші солдати. Придивіться. Ось так от. Еге, бачите, там стоять вони троє навіть. Ой, вибачте, пане поліцейський. Е, тут терорист та селянин. Ось, бачите, тому селянину вділи вже не білий одяг. І ось наш терорист. Тепер вони двох в цьому карцері охороняються. Хе-хе, ось такі у нас. А тут я, Sonic сто сорок дев'ять. Ось. На мене таку броню напхали. Бачите, на селянину щось теж таким кольором, але просто терористу геть таку наділи зі смужками. Ось тут. Тут уже є скло. Дивіться, чуєте, мені потрібно зараз спланувати план, ну, коротше, виходу. Як я звідси маю втекти, бо я тут не хочу сидіти. Ви розумієте, це максимально... Тихо, бачите, там знизу є поліцейський. Так, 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 поліцейський. Ага, поліцейський. Давайте. Ось тут взагалі зараз нічого не... Е, тут немає варти, бо зараз половина... <gasps> Тихо, бачите, там робить обхід свій. Тихо. Куди ж це він іде?
Який це ж його обхід? Став, дивиться. Тихо, іде, іде, іде. Швидко тікаємо, тікаємо, тікаємо. Швидко, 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 швидко. Ви розумієте, що знизу є поліція, а інші поліцейські поїхали на виклик. Там якийсь був масштабний виклик, так, там щось таке дуже важливе сталося, тому вони всі кудись поїхали. Тобто зараз тут мало поліції, а завжди тут просто все охороняється, і я скоро повинен повернутися. Так, давайте ми зараз подивимося, що тут таке у нас є. О, тихо, о, оце то так. О, тихо, тихо. Це ж таки пістолети, як у копів. Давайте ми це позичимо. Ми це просто на трішки позичимо, давайте, ну. Ага, вони, чекайте. І в мене є різні відмічки. Вони думають, що... Так, доброго дня, я вже повертаюся. Я тут собі зайду, так, сер?
Заходь.
Дуже дякую вам. Оа. Так. Ось тут тепер пропонують провести ніч. Зараз я собі посплю. Так, так, так. Ой-ой-ой, я вже поспав. Сер. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ой, сер. Будь ласка, мені можна сходити на прогулянку?
Не можна, ні.
Ну чому? Ну дозвольте мені сходити на прогулянку. Ну, будь ласка, будь, будь ласка, будь ласка.
Не. Ну іди уже.
Дякую вам дуже, сер. Я пішов на прогулянку. Ось це і є наш шанс, хлопці. Але нам не можна звільняти інших в'язнів, бо інші в'язні, ну, це дуже прям погані в'язні. І це дуже погано, коли тебе закривають у в'язницю з тими, кого ти, хто сіли через тебе. Яке щастя, що я не разом з ними в карцері одному. Але я близько біля них знаходжуся. Ну, на щастя, у них теж є своя охорона. Тихо! Тут таки прям... Е, доброго дня, пане поліцейський. Мене випустили на прогулянку. Так. Ось так.
Ловіть його, хапайте, він злочинець.
Е, обережно, обережно, сер. Ой-ой-ой, він зараз зніме тривогу. Тихо, ти заспокойся. Лежи. Тихо. Одного ми виробили. Доброго дня, сер. Хапа. Е, давай, іди сюди. Ох, ти ж поганець який. Поганець, поганець, поганець. Тихо, тихо, ти пішов, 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 пішов. Що це я наробив? Що ж це я такого наробив уже? Ой-ой-ой, ні. Ні. Ой-ой-ой, я ще на себе так максимально спалив. Дуже прям максимально. Доброго дня, пане поліцейський. Ой-ой-ой, тільки не це. Оу.
Так, випустіть мене! Випустіть! Випусти мене! Звідси ти мене чуєш, чи ні? Пускай! Я лише якийсь там нещасний. Навіщо ви мене забрали? Кажу тобі, пусти, та за що? Бачите? Називається, постріляв з пістолета, якого знайшов. Забрали все. І більшість їжі в мене теж уже забрали. Усе витягли, всі мої відмички витягли. Ось так от. Слухайте, підписники, я знайшов одну відмичку в умивальнику, так. Ну як, це не зовсім відмичка, але я з цього зробив кнопку. Отут була раковина заткнута оцим от. Так, я її витягнув. Але мені потрібно скласти ще якийсь план, бо мене вже нікуди не хочуть випускати, ви розумієте? Бо через те, що я цього, ну якби, наробив багато чого. Угу. Випустіть, випустіть, випустіть мене звідси. Випустіть, тобі кажу, кому кажу, пускай мене. Пускай, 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 пускай. Випусти мене звідси, я особистість, пускай. Ти не маєш права мене тут тримати, не маєш ніякого, я лише звичайний Sonic сто сорок дев'ять. Що я такого наробив, що ти мене хочеш посадити? Я, ну я ж вам допоміг зловити в'язня, нащо мене? Навіщо мене арештовувати? Для чого мене арештовувати? Я у тебе хочу запитати, для чого? Для чого? Скажи мені, для чого мене запхати до карцеру?
Заткнися.
Не треба! Не треба, кому сказав, не смій! Ти не маєш права. Ні, мене не хочу я, випусти мене, ти звідси, чи ти чуєш мене, чи ні?
Сонік геть уже здурів, мабуть, чи що.
Я кому кажу, до тебе звертаюся, ти глухий, глухий, глухий коп, поганий коп. От і все, не хочу я з тобою взагалі ніяк спілкуватися. Ось так. А я піду спати. Давайте робимо під... О. Чуєте? Вийшло. Вийшло. Тихенько, давайте нам зараз. Опа. Ось це. Єс. Я знову тут знизу. Поки дехто думає, що я сплю, то я вже далеко не сплю. Знову ця скриня. Можливо, тут щось є. <gasps> Всі мої ресурси. Ото ці поліцейські не зовсім розумні. Хе-хе-хе. Давайте ну. Ми зараз. А якщо? Ай, момент. Зараз. А ну стояти! Всім стояти! Ніхто не має права рухатися. Взагалі ніхто. Інакше я застрелю вашого друга. Так, так, так. Я застрелю вашого друга. Ваш друг буде застрелений. Та я тобі сказав, ти можеш не рухатися.
Я вам сказав, я застрелю вашого друга. Отак от я його застрелив, ось і все. Сиди там, а я закрию двері. А ну, тепер всі відійдіть від мене, я озброєний. Що, копи, а, поки той спить, то я можу вас пошантажувати. Відійшли. Значить так, усім негайно опустити всю свою зброю. Інакше я вистрілю по ньому, і він уже, боюся, не встане. Так, тому давайте, наші хлопці, краще складайте зброю. Відкривайте мені двері, щоб я звідси міг спокійно вийти. Зрозуміло, з вашої в'язниці. Я тут не хочу знаходитись, мені тут некомфортно, мені просто максимально некомфортно. Ось так. Тому давайте я вам пропоную зараз по-доброму, хлопці. Ми зараз відкриваєте мені двері, я звідси виходжу, і ми розходимося по-доброму, без стрільби, бо і у вас є патрони, і у мене теж вони є, хлопці. Так, так, так. Ти вже мене дістав вставати. Що ти там під костюма? Я щось бронежилет ховаєш? Тебе питаю. Так, давайте, хлопці. А ну всім стояти! Всім стояти. Давайте, ходіть, здавайтеся. Ви повинні гарно зараз стояти, без зайвих рухів. Зрозуміло всім копам. Я тебе, звісно, не хочу, друзяка, убивати, але боюся, що мені доведеться тебе трішки поштовхати. Ну, тихо, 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 тихо. Ваш друг у мене, ваш напарник у мене під прицілом, тому не дай Бог він щось утне, йому зразу, я вам відповідаю, йому кінець. Якщо ваш напарник щось надумає утнути, так само, як і ви, ви повинні мене уже відпустити. Інакше в мене є ось це. І тоді, я боюся, хлопці, вам уже нічогісінько не допоможе. Це була дурна ідея ловити Соніка у в'язницю. Так, так, це все була дурна ідея. Так, я не знаю, хто з вас таке придумав, як взагалі ви до такого додумалися мене. Мене ув'язнити, я не знаю, це ж я шокований. Ще гірших ідей я не чув, просто ви мене хотіли ув'язнити, хлопці. Воно ваш друг мене під прицілом. Не дай Бог, ви щось зараз утнете. Якийсь не той рух крок, а вашому другу кінець, і вам, в принципі, теж. Тому так, поліцейські, зараз сповіщаєте отих усіх своїх, що ви ми, що ви мені відкрили двері. Не відкриваєте двері! Вибачайте, але Мені доведеться когось із вас прибрати. На кшталт ось цього вашого дружбана, ось який мене вже так сильно дістав. Тако просто я візьму і ствола, а ну залізь до карцера. Ай, полежи, не заважай. Ось, тихо, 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 тихенько. Ой-ой-ой, мама. Тихо, все, всім стоять. Всім стояти. А ваш друг, я хоч хотів би так запихнути до карцеру, але якщо не вийде, то не вийде. Зрозуміло мене? Всім стояти. Я тут поки що головний. Якщо ви хочете вціліти, хлопці, то опа, давай на опа, заходь, та ти можеш зайти тут. Все. Давай, не заважай, хлопці. Значить так, хлопці. Не дай Бог ви будете рухатися, вам кінець, зрозуміло. А я пішов. А я пішов. А я хоч. А я йду сюди, мої друзі. Тихо, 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 давайте, ну. Давайте зараз. Де той вартовий? Хе-хе. Зараз ми і по вартовому. Зараз ми ще з вартовим будемо розбиратися. Тихо, де той наш вартовий? Де той? Наш, так би сказати. Безпека наша, де ж ти? Вартовий, ти де? Де ж він ходить, лазить цей вартовий, варто його ще його називають. Та він ні на що не здатен. Вибачте, звісно, мене за недооцінювання варти, але ж я боюсь, ваш хлопчик нічого нам не може зробити. Так, чудово. Поліцейський, я тобі ще раз кажу, здавайся. Кажу ж тобі, здавайся, ви всі здавайтеся. І нічого навіть не смійте робити, бо я вистрілю, я тобі гарантую. Тихо, тихо, будь спокійний. Я тобі кажу, будь спокійний, обережно. Тихо, тихо, тікаємо, тікаємо, тікаємо. О, так, мабуть, всі тихо, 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 будь спокійний, в мене є приціл, не рухайся, ходи, як ходив, інакше я вистрілю. Так, тихо. Е, слухайте, дивіться, всі, типу, мабуть, ютубери, які тікали з в'язниць, просто беруть тако. Якось тікають, щоб їх не бачила поліція, їх шантажують. Стояти! Всім стояти! Не смійте рухатися, а то я когось застрелю, а нам це далеко не потрібно. Тихо, тихо, всім стояти, всім стояти, не рухайтесь. Хлопці, краще постійте собі спокійно, бо я не хочу вдаватися до певних заходів. Можемо спускатися, давайте, ну, давайте, давайте, стоп, пішли, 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 пішли. Я не знаю. Тихо, стояти, всім стояти, я озброєний. Тихо, нікому не рухатись, бо я зараз у нього вистрілю. Стояти, навіть не думайте. Тихо, тихо, тепер я на тебе націлений. Давай, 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 тихо, тихо. Я зараз по вам всім можу вистрілити. Тихо, давай, ну. Не рухатися, то я в нього вистрілю. Всім стояти. Я озброєний, тепер я на тебе. Давай, тихо, я тепер ти. Всім здатись, тихо, тихо стояти, ніхто не рухайтесь, нічого просто не робіть, ну, стій тут мені тихо і не рухайся, а то вистрілю, ти чому повертаєш голову? Стій, стій, кому сказав, стій, не рухайся, Кожен рух я можу сприйняти як напад. Це що таке? Це що, хтось там під землею чи що? М, дивно. М, не знаю. О, ще один, тихо. Тихо, тихо. Так, куди це ж тут? Ага. Тут начебто що тут? Ага, сюди ми не вийдемо. Добре, добре, добре. Е, ой. Ай, добре. Тихо. У мене є приціл. Дивіться, ха, звісно, отак от. Я це все діло захоплюю. Давайте, хлопчики, не бісіть мене. А я зараз вийду. Окей? Окей, хлопці, ви що? Перед вами Sonic сто сорок дев'ять. О, хлопці, ви ж на мене підписані, то я вас, можливо, не застрелю. <laughs> Так, чудово. Цей важіль сюди. О, а як я хочу його зламати. Е, ви розумієте, я хочу так зробити, щоб, ну, коротше, вони звідси не могли вийти самі. О, все, тепер можна. А, ну звісно ж, зламав важіль і двері закрилися. Прямо чудово. Ось, тепер в мене є кнопочка. Буду надіятися, що вийде. Хоча ні, кнопочка це не варіант. Потрібен нам саме важіль. Ось так. Тепер ми, ну, ну ні, вони ж все одно так можуть вибратися. Тихо, всім стояти, стояти, я озброєний. Ви це не забувайте, ви собі стійте. Бачите, тут варта навіть не озброєна, їх тут не озброїли. Невже вони думали, що я не втечу? Я думаю, їм після цього буде потрібно, по-перше, краще озброїти охоронців. Та знову, ну як? Мені пролізти через це. Ви стояти, ви не рухайтеся. Е, так, добре, добренько, давайте. Ну, тихо, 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 всім стояти. Ну, не... Ой, а він тепер не працює. По, по суті, той, значить, працює. От я не знаю, з цими важелями якась така мука, а тут я просто не дістаю. От я не дістаю, як ви бачите, я не дістаю, він задалеко. Стаю сюди. О, його взагалі не видно. Добре. Так, е, ну тут така варта, якби, ну, не сильна варта, але все вартові. Та знову ненавиджу його, просто терпіти не можу. Тихо, дайте я подумаю. Що ж мені робити? Можливо, так тікати? Та ну. На мені щось та вонюча броня, так? А ну, ой, як вилізти. Давайте так. Зараз ви просто забудете, хто я такий, і будете охороняти своїх оцих в'язнів. А це забирайте собі, давайте, забирайте свій тюрем... Та що ж це? Забирайте собі свій тюремний костюм, він далеко не потрібен. Ось ваш тюремний костюм, зрозуміло, ось патрони, ось пістолет, ось вам кнопочки, ось вам хліб, їжте! Пока! Арвідерчі! Все? <laughs> А значить, той важіль вже не працює. Хлопці, вибачайте! А я побіг, тож всім пока-пока. З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться відео з рідними, друзями, всіма. Просто діліться, підтримуйте мене в коментарях. Ну тож всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Зустрінемося у наступних відео, друзі. Так, так, так. Побігли, аби вони мене більше не зловили. Пока, в'язні! Ой, чи хто ви там, поліція?